Номер двісті перший. Використовуючи основну властивість дробу, знайти число х. Основна властивість дробу полягає в тому, що якщо чисельник і знаменник помножити або поділити на одне й те ж саме число, то значення дробу не зміниться. Розглядаємо перший приклад. п'ять восьмих дорівнює х сорокових. В першому дробі ми бачимо є і чисельник, і знаменник п'ять восьмих, в другому дробі знаменник сорок, а чисельник х, тобто невідомий. Але ми бачимо, що знаменник був вісім, а став сорок. Тобто знаменник збільшили у п'ять разів. сорок поділити на вісім дорівнює п'ять. Отже, знаменник збільшили в п'ять разів. Аналогічно в п'ять разів потрібно і збільшити і чисельник. Тобто п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. Отже, х дорівнює в нашому випадку двадцять п'ять. Тобто був дріб п'ять восьмих, ми чисельник і знаменник збільшили в п'ять разів і отримали дріб двадцять п'ять восьмих. Розглянемо третій приклад. Дріб дев'ять х дорівнює дробу сорок п'ять п'ятдесят п'ятому. В нас в другому дробі відомо і чисельник, і знаменник. Але ми бачимо, що дріб сорок п'ять п'ятдесят п'ятих, чисельник сорок п'ять зменшили в п'ять разів і отримали чисельник дев'ять. Тобто сорок п'ять поділити на дев'ять дорівнює п'ять. Чисельник сорок п'ять збільши, зменшили в п'ять разів і отримали чисельник дев'ять. Так само в п'ять разів потрібно зменшити і знаменник. Тобто п'ятдесят п'ять поділити на п'ять і буде одинадцять. Отже, ми отримали дріб дев'ять одинадцятих, що дорівнює сорок п'ять п'ятдесят п'ятих. Тобто х в даному випадку дорівнює х, я не виписала, х дорівнює одинадцять в даному випадку. Отже, дев'ять одинадцятих чисельник помножили на п'ять, получилось сорок п'ять, знаменник одинадцять помножили на п'ять дорівнює п'ятдесят п'ять. Пам'ятаємо, основна властивість дробу і чисельник, і знаменник потрібно помножити або поділити на одне і те ж саме число. Тоді значення дробу при цьому не зміниться. Е, наступні приклади, другий і четвертий, ви робите самостійно. Успіхів вам!